сто чотирнадцять годин. Я ще поки що дивлюсь на цей таймер і такий радий, такий довольний, що він е, потрошечки спадає, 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 спадає. Але знаю, що коли буде залишатись годин п'ятнадцять-двадцять, знаю, що буде в той момент вже прикро і буду думати, а, ще трішки і все. А зараз поки що хочеться вже кінця. Стрім закінчиться о восьмій ранку, хто з нами буде прощатись? Ну, він не закінчиться о восьмій ранку. Я впевнений, що ще трішки там, щонайменше до якогось обіда він буде продовжений. Буде на останній день якийсь шашлик з друзями, як на три роки каналу. Ми ще думаємо, ми ще думаємо насправді. У нас, скажу чесно, у нас останній день не запланований, бо ще не до кінця зрозуміло, коли він саме буде, чи він буде двадцять, двадцять другого чи двадцять третього. Ще думаємо. Скільки ти за з нуля до десяти? Ну, якби і не сильно, але оце найскладніше це зранку, коли встаєш і тобі вже треба летіти далі на стрім. Зранку хочеться, не поспішаючи собі вийти, щось подивитись, там, типу, ні з ким не говорити. Оце найскладніше. Типу, вдень в процесі все, вже, ну, коли ти роздуплився, похавав, то все, все супер.